Люди, які могли би показати якісь номери. А чому нам не вдихнути щось таке нове і на, е, показати, що в нас культура і в армії процвітає, бо в нас є, по-перше, указ президента про співпрацю з частинами. І якщо би ми бодай два номера від військовослужбовців включили в такий концерт від Золочівщини, то би і було тою родзинкою. Мені здається, нам не потрібно йти тим шляхом, от всі райони таке показують, ми дивимося, що вони таке показують і ми таке веземо. А давайте повеземо щось таке, що не показує ніхто. Це моя перша пропозиція, а дру-, і друга все-таки е, сконтактувати з Марією Іванівною, можливо, ми б одну-дві дитини з музичної школи показали.
Без проблем.
Е, далі.
Ми, з військ- ми дуже гарно співпрацюємо з військовою частиною.
Е, е, далі е, мені би дуже хотілося, е, колись переможці сурми звитяги наші, ще поки я працювала в школі, то було не так давно, років п'ять тому, займали і призові місця у Львові. Е, першого місця нам ніхто не давав, але в п'ятірку кращих ми завжди входили. У мене навіть учень Олежик Габріель, якого всі знають, син Ірини Лукаш. Ми мали третє місце у Львові колись, по-моєму, по сурмі е, звитяги. Тому мені би хотілося, щоб в нас була різновікова і різножанрова музика. Тому, будь ласка, поки ще є час, сконтактуйте, будь ласка, з заступниками командирів з вих-, з виховних питань. Один, два номера на цей концерт шостого числа.
Які ви маєте плани на цей номер такий до Шашкевича?
Ми завжди маємо плани.
Прекрасний, та плани грандіозні і добрі.
Ми завжди маємо плани, ми завжди знайдемо місце на такі речі, щоб.
Ні, ні, та звичайно, звичайно. Тобто нам треба, щоб була е, на- наша, так мовити, наша друкована продукція, е, щоб преса висвітлила це якнайкраще, що вони завжди роблять дуже добре. І, м, звичайно, що потім буде таке з- якесь підсумкове зібрання у Золочеві, і воно буде, це буде до Дня писемності і до двісті п'ятої
А можна, та, а
І,
річниці.
можна, в принципі,
можливо, від, від представників ваших навчальних закладів,
старту цього е, літературного марафону зібрати творчих дітей зі шкіл, в бібліотеці е, і,
Десь тут, так, так.
не тільки зі шкіл, і навчальних закладів.
і, та, і навчальних закладів, і сказати, що е, ось е, сьогодні до, і до Дня писемності буде
Тут є сьогодні,
Котрий день.
шостого числа.
Щось пишуть, добре декламують Шашкевича.
Потім можна зробити е, такий районний або в- внутрішньошкільний конкурс характеру Маркіяна Шашкевича, або між класами такий турнір зробити. Ну і хай там кращий клас отримає грамоту навіть від адміністрації. Я не думаю, що буде так е, дуже.
ну, на жаль, нема нікого від освіти. Дуже прошу, ми стараємося все друкувати, всі заходи на сайті.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ завжди надає нам свою підтримку, бо, на жаль, не завжди ми встигаємо дати в газету, тому що якщо газета формується у вівторок, а от сьогодні в нас відбувається оргкомітет, і вже на п'ятницю, на суботу нам важко анонсувати якісь заходи. Ми завжди співпрацюємо з пані Галею, але, на жаль, не у кожної людини є тепер радіо, що ми можемо достукатися. Будь ласка, читайте ЗОЛОЧІВ.НЕТ, читайте сайт адміністрації. Ми просимо розміщати районну раду, ми будемо просити розміщати міську раду, такі оголошення на своїх сайтах.
Можна я
Запитала третій курс, де сиділо двадцять вісім хлопців, хто був в театрі. І була тишина. Значить, хтось мусить взяти за руку їх завести. А ми не мали інформації, що щось відбувається, відповідно, їх не вели. І тому так і був порожній зал.
Маленька ремарка. Чи
Не хочу таким чином заганяти людей до церкви. Хтось йде в православну, хтось до молитви, хтось до свідків Єгови, хтось на концерт, хтось на то. Я хочу, щоб ми почали виховувати ту націю, яка сама починає ходити. І від того, від навчальних закладів, від шкіл, мені здається, ми маємо виштовхуватися. Тому що якщо дитину з дитинства навчили в неділю встати і йти до церкви, вона і виросте, і своїх дітей буде того вчити.
Хочу вам сказати, що е, хоч ми далеко, але ми близько, і ми так само в Золочеві і е, маємо змогу і приїжджати, і хочемо своїх дітей, щоб знали і на Золочівській землі. Дуже багато маємо талановитої молоді. Проводимо дуже багато виховних заходів, в тому числі і до ЗУНР, і до Шашкевича, і зараз будуть студентські вечори. Виявляємо таланти, але маємо двох таких талантів, що я думаю, що перше хлопчика, ми зараз його готуємо на конкурс патріотичної пісні, ми б могли запропонувати на цей концерт, щоб ви подивилися на його можливості.
З Миколою Івановичем сконтактуйте, будь ласка, з Михайлом Івановичем, перепрошую.
Так.
Поставте на пам'ятнику на голові Шашкевича цирк, і хай цирк, і карусель, хай хоче це.
Е, Володимир Петрович, ви, ви підняли питання, що вже люди по тому підходять.
Та що люди підходять?
Я повністю погоджуюся, так, однозначно.
Та це місто, це цирк, ціле літо цирк біля Шашкевича.
Однозначно, однозначно.
І також кажу, з корзинами там квітів,
Так, так.
Де би таке біля національного героя, щоб таке було цирк?
лампадками, хто ще, ну це не лампадки, бо це день народження.
Мови нема.
Я, я вважаю і також запитую вашої думки, що п'ятнадцята тридцять коротеньку панахиду біля пам'ятника Шашкевича, а потім гарною колоною всі йдемо на захід на шістнадцяту годину в будинок культури.